Слава Україні, друзі! Сьогодні я хочу вам швиденько розповісти про суперконя. Що ж це за машина? На цій машині можна нагнути противника чи не можна? Отже, давайте відразу до ТТХ даної машини. А доки ви, друзі, дивитесь це відео, попрошу вас підписатися та врубити, точніше не врубити, а влупити вподобайку з ноги так, щоб і впав монітор. Отже, друзі, давайте розпочнемо з гармати. Гармата має 400 середньої шкоди та пробиття базовим снарядом 259 мм ворожої броні. Що ми маємо по перезаряджанню? Перезаряджання гармати у нас 6,85. Доволі непогано, з тим, що ми маємо час зведення 1 секунду і 8 та розкид на 100 метрів 0,28. До речі, гармата сильна. Чому вона сильна? Тому що середня шкода на хвилину 3500 ворожої шкоди. Що я можу вам розповісти про суперконя? Суперконь доволі сильна машина та цікава тим, що у нього є дуже багато цікавих факторів. Те, що сильна гармата, більш-менш нормальна прохідність по ґрунтам, так скажемо, по різних планах, та, звісно ж, має хороші УВН 10 градусів донизу. Тобто ми можемо грати від будь-якого горба, від будь-якого сутулого орка, ми зможемо нормально зіграти на деяких позиціях та роздати дуже багато ХП ворожим противникам. Що у нас із мінусів? Із мінусів у суперконя це командирська башня, яка пробивається кумулятивними снарядами, пробивається боєукладка під правим катком, якщо ми дивимося так, і під лівим катком, якщо ми дивимося в командирському огляді. Що я можу сказати, те, що суперкінь ще пробивається під башню, як ви бачите, де я проводжу мишкою, його пробивають сюди під башню. Також, якщо у противника кумулятивні снаряди, і він може вас пробити, звісно ж, тільки в командирську башню. Тут ви бачите, що є у нас такі ось щоки, точніше екрани. Ці екрани танкують кумулятивні снаряди, та ці кумулятивні снаряди не пробивають нашу башню, точніше нашу щоку, так скажемо, будемо говорити по-народному, щока. Для того, щоб уникнути цього пробиття, ми можемо максимально обережно грати та не підставляти свою командирську башню. Але якщо ми танкуємо від башні, то обов'язково ми ж її підставимо. То для того, щоб не отримувати дуже багато вражень від противника, ми будемо спокійно собі грати від башні за рахунок того, що нашу командирську башню не будуть бачити за рахунок того, що ми будемо десь приблизно стояти ось так, і гармата у нас буде опущена донизу. Тобто суперкінь зможе максимально ДПМно за рахунок своєї перезарядки наносити дуже багато ворожих ХП та знімати і відправляти їх в ангар. Що я ще хочу додати на рахунок того, що нам потрібно по обладнанню. По обладнанню нам на суперконя потрібна вентиляція, турбонагнітач та гарматний досилач. Що ми зможемо від цього отримати? Ми зможемо отримати швидку перезарядку та, звісно ж, отримати дуже швидке пересування по карті.
Що я можу сказати на рахунок навичок та вмінь екіпажу? Перші наші слоти потрібно поставити бойове братство, ремонт, король бездоріжжя, звісно ж, безконтактну боєукладку та дуже багато чого іншого. На це у нас піде час в іншому відеоролику. Що я хочу вам розповісти про полову модернізацію. Що ж нам потрібно з полової модернізації для суперконя, щоб було грати якомога найкомфортніше. В перший слот ми ставимо полегшене шасі, в другий слот ставимо будування паралакса, в третій слот звукоізоляція, в четвертий слот налаштування відбору потужності, схема 1, та в п'ятий слот ми ставимо посилений корпус. Що від цього ми будемо отримувати? Ми будемо отримувати швидкість вперед, також ми будемо отримувати менше шкоди від артилерії, та, звісно ж, ми маємо питому потужність двигуна 1045 кінських сил, а питома потужність на одну тонну 1345. Так як ми маємо майже 80 тонн машини, то ми маємо на одну тонну, наголошую, 1345 кінських сил. При максимальній швидкості в 39,3 вперед та назад 17. Що я можу вам ще розповісти по бронюванню корпусу? Бронювання корпусу в суперконя 152 мм в лобі та 102 мм в бортах. На рахунок бронювання башти. Башта має 279 мм та, звісно ж, 89 в бортах башні. Але за рахунок того, що у нас є екрани, ми не зможемо, точніше, ми можемо не отримувати враження кумулятивними снарядами. А отже, у нас, як то кажуть, ми тобі пробачаємо цей постріл. Що можу ще додати до того, що ми маємо по огляду? Огляд у нас 433 метри та дальність зв'язку 857 метрів. Що я можу особисто від себе розповісти вам про суперконя? Суперкінь дуже сильна та міцна машина за рахунок того, що має хорошу гармату, має хороше перезаряджання гармати, середню шкоду 400 одиниць та перезаряджання майже в 7 секунд. Якщо ми маємо таку сильну гармату, то ми можемо спокійно давати противнику дуже багато ХП і розмінювати їх з противником. Але якщо це не якийсь там кран або не якийсь там суперкінь, тому що якщо буде це, наприклад, якийсь кранваген, то кранваген, звісно ж, може давати нам дуже багато шкоди і ще й встигнути перезарядитись. Тобто він встигає нам видати барабан, потім зарядитися, доки ми видаємо йому 3 постріли, і видати нам ще барабан. Тобто він нас забирає в ангар, якщо у вас немає закалки. До речі, що хочу вам розповісти ще на рахунок того, що ми можемо поставити в другий слот після полової модернізації. Полову модернізацію, як от тільки ми прокачали полову модернізацію, ми, звісно ж, можемо поставити на суперконя замість того, що у нас стоїть, тобто це у нас вентиляція, турбонагнітач та гарматний досилач, ми можемо додати замість турбонагнітача, наприклад, стабілізатор, наприклад, закалку, це уже на ваш вибір.
Друзі, якщо ж ви додивилися до цього моменту, хочу вам подякувати, дуже-дуже дякую за підтримку мого каналу та, звісно ж, приходьте на стріми. Зараз ми збираємо деяку кількість, точніше не деяку кількість, а 86 тисяч на дрон для ЗСУ. Тому, друзі, кому цікаво, від 1 гривні до будь-якої суми, якої вам не жалко, яку ви можете, точніше не жалко, не шкода, яку ви можете задонатити для ЗСУ, для того, щоб ми їм купили дрона. Тому що сьогодні прийшла людина, яка попросила зібрати на дрона. Отже, друзі, всім дуже дякую за перегляд. Слава Україні, героям слава, міцного здоров'я та підтримуємо нашу армію.